Перебуваючи із людиною, яка розвинула в собі талант, який змушує наші зусилля виглядати посередньо, ми можемо відчути свою неповноцінність. Знаменитий актор, спортсмен, музикант, художник чи громадський діяч заслужив собі на місце своїми справами. Можливо, ти зробив кілька кроків до розвитку своїх дарів, але вони здаються незначними порівняно з незвичайними здобутками іншого. Немає причин відчувати власну неповноцінність лише через його досягнення. Він буде судимий відповідно до того, хто він є, а не лише виходячи з його особливих досягнень. Можливо, як людина, загалом вона стоїть нижче за твій рівень. Можливо, твій внесок у покращення життя людей перевершує його внесок. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.